Шалом, це Славко. Бачите, я був зайнятий цими класичними вічними формами італійського стилю, італійського мистецтва, аж доки на мене не зійшло чергове саторі чи саторі. Тільки у двох народів, у корейців і у фінів, є анекдот за хлопчика, котрий мовчав до 7 років, а потім заговорив. Коли його спитали, чому, говорить, так не о чим було <laughs> разговаривать. І це, власне, моя позиція, чому я мовчав. Ось. Ви всі побачили, коли я побачив оцю карту, як і ви, про джерело її ми теж поговоримо, я зразу згадав іншу карту, ось оцю карту. І те, що Келлог нам запропонував, це план Моргентау для України. А це от план Моргентау для Німеччини. І те, що вона в такому ж ось джерелі пальоному була опублікована, як українські національні новини, нічого не змінює, бо план Моргентау теж був опублікований геть не в найкращих, не найдостовірніших джерелах 44-го року. Про що йдеться? Про спільність цих планів. Ну, я скажу, якби оцю, скажу поки що за себе, 18-мильну демілітаризовану зону притягли до Херсону, то ми би в Копанях і в Абрикосівці попали би в цю демілітаризовану зону і жили як люди, попльовували би на вас на обидва боки. Чума на оба ваші дома. Ну, поза як демілітаризовану зону нам сюди не протягнуть, і щастя нам не буде в ній жити. Счастливы люди, живущие в демілітаризованих зонах, то я мушу говорити. В чому був сенс Келлога? Що каже, треба розділити як повоєнну Німеччину. І це правильно, що населення різнородне, як і в Німеччину. Моргентау ж теж хотів добра всім. Чому таке ставлення? Тоді до німців ставилися усі всі Моргентау, як німці ставилися до євреїв. Бачили в нас предмет ненависть. І так само оці всі Віткофи, вони теж бачать в нас препятствия, шукають окончательного рішення. Окончательных рішень два. Забрати у нас чотири області Херсонську і Запорізьку, або поділити нас. Ну, ясно, що українці лівого берега і правого берега різняться цивілізаційно так само, як протестанти німецькі і німецькі католики. Погодьтеся. Правда, тут трохи брешуть, і Австрія була б додана. Не все так було погано в цьому плані Моргентау. Оце би віддали Польщі. Ну, це теж трошки план не про це б теж віддали би Польщі, це Совєтський Союз у себе украв у Польщі цей шматок. Тому що, ну, треба було Перемишль тоді віддавати Україні, щоб це... А це інтернаціональна зона. В чому всьому цього сенс? Щоби позбавити американські війна, причини ті самі. Головні, які з них, це ненависть і неприйняття українців, бачення в них джерело попередження Третьої світової війни. Оці обидві карти, оця обидва плани Моргентау, план Моргентау і план Келлога мають за мету одну і ту саму. Попередити коштом України Третю світову війну, так само, як вони хотіли попередити Третю світову війну коштом поділу Німеччини. Чи вони попередили Третю світову війну? Бачите, і Німеччину не розділили, і Третя світова на носу. І тепер кажуть, що ну, ладно, тоді не вдалося, давайте Україну поділимо. Видалити української промисловості вже, в принципі, нема. Донбас, вона, Україна перетворюється на аграрну державу, це саме було і потрібно і авторам плана Моргентау, щоб тримати німців в зубожінні на рівні задоволення життєвих потреб, як і нас тримають в Україні, щоб у нас не з'явилися зайві гроші, щоб ми жили в бідності. Це правильно. Це резервуар бідних людей. Він потрібен, як ви розумієте, як тоді був резервуар німців потрібен, і потрібен резервуар українців. Всяка резервація тримати людей в бідності на рівні забезпечення їхніх біологічних потреб. Так само враховані були культурні різниці. Ви розумієте, що німецькі протестанти, німецькі католики, оця зона промисловості Руру, Сар отримують французи, вони його отримали по війні. Ви знаєте, навіть вони брали участь в Гельсінкі в Олімпійських іграх команда Сарської держави. Ви ж знаєте, що план Моргентау втілювався до 47-го року, а потім його замінив план для Європи, господи, Маршалла. Чому це відбулося, зараз ми поговоримо. Чому план Моргентау мав такі ці і не вдався? По-перше, вся надія, от і тут треба розібратися. От те, що хотів, ну от, власне, плани Моргентау зараз, одна з причин, вот, содержання, це прибрати американські війська, щоб вони не брали участь в окупації, все те саме, власне.
Але і тут вони доходили ось з Aus der Zeitigen. Бачите, Besitz. Навіть і тут, в принципі, не доходили, як Трамп Моргентау, як він ненавидів німців, не доходив до того Трамп і не вимагав з нас виплати, як з копалинами. І тут ми переходимо від минулого до актуальної політики. Ну, по-перше, чому не вдався план Моргентау? Тому що їм було вигідно, Британія ставала знову промисловою державою і прибралася конкуренція з боку німецької промисловості. Але тут товаришу Сталіну стали потрібні. Британці підхопили на Квебекській конференції цю ідею плана Моргентау, каже, прибрати промышленность і все, і вернуть все взад. Взять аграрну реформу. Я єдине, що мені якби ще план Келлога містив аграрну реформу, щоб прибрати латифундії оці всі протестантські на півдні, і нам би нарізали землиці, я б теж, мабуть, був би за цей план, але ви бачите, що ані землі, ані 18-мильної нейтральної зони, де б ця земля наша була, нам не буде. Тому я виступаю проти цих планів людоненависницьких. Але товаришу Сталіну були потрібні репарації з німецької промисловості. Він каже: "Нахер мне это все ваше, — говорит. Будет третья война, не будет, кто ее развяжет, непонятно". Он-то знал, кто развяжет Третью мировую войну. Гений товарища Сталина уже тогда предсказал, кто развяжет Третью мировую войну. Россия. Кто же еще? А для того, щоб Росія розв'язала Третю мировую війну, потрібні репарації з німецької промисловості, щоб було чим коштом відновити. І товариш Сталін став насмерть, і план Моргентау, в принципі, уже 47-го року припинили, і тоді, ну ви розумієте, всі зрозуміли, для чого Східна Україна потрібна, Східна Німеччина, вибачте на слові, стала потрібна окупаційна зона. Ви ж розумієте, тут же ж не враховані ще окупаційні зони. Вони ж були такі наївні, що думали, що совки не введуть свої війська. Ви розумієте, що коли німці відмовляються від, американці відмовляються від окупації Німеччини, це означає, що кому вони віддають цю окупацію? Британцям, в принципі, французам і совкам. І совки цим скористалися по повній. Так що 46-го вже року стало зрозуміло, на кого цей план Моргентау працює, його швиденько повернули до плану Маршалла. І тепер у нас виникає отака от ситуація, на кого спрацює цей план. Отут будуть британські, французькі війська за планом Моргентау, американських не буде на цій території України, значить, а тут буде що? Неоккупированная Украина под советским влиянием.
Під російським. Це буде зона російської окупації, як ви розумієте, те, що відрізана. Тут будуть в демілітаризованій зоні жити щасливі люди під управлінням яких-небудь пакистанців з військ ООН. Там можна, ну, з пакистанцями можна порішати любой вопрос. Вплоть до сажания мака опийного. Я скажу, что это люди, с которыми можно жить. Аби прийшли пакистанці, то, повірте мені, зубожіння би нам не грозило. А тут буде такий собі Україна, ну, Гетьманщина, которая, как вы понимаете, будет поглощена Россией очень быстро. И главное, что Бровары находятся в этой зоне, что меня заставляет возвысить голос протеста против этого плана Моргентау. Чому він може не вдатися? Він може не вдатися хіба що через жадібність Трампа, який захоче отримати з нас репарацію. От розумієте, зараз Трамп є тим самим Сталіним. Зрозумієте, нема іншого рятівника в Україні. Я не кажу, що Трамп буде рятівником. Я кажу, що я іншого не бачу рятівника, хто би сяк так натягнуть. Ну, на глобус можна натягнути тільки Трампа, розумієте? На глобус рятівника зараз ми можемо натягти тільки Трампа, як би йому цього не хотілося. Тому що нікому не потрібні репарації з України, навіть Путінові. А Трамп каже, що ви мені должны как земля колхозу и будете, суки, платить. Я скажу, що між тим, щоб здати Бровари Росії і платити Трампу репарації, я за те, що платити репарації Трампу. Повірте мені, меня русский порядок совершенно не привлекает. Я не отношусь к людям, которые могут умилиться эффективностью военной полиции российской в борьбе с местными пьяницами. Понимаете, мне порядок не нужен, мне нужна воля. Я бы предпочел вот эту зону, пакистанские войска и немножечко-немножечко мака. Чтобы, главное, украинцы не лезли в эти вопросы, главное. И немножечко, немножечко мака. И можно было бы жить как людям. А позаяк це диво щасливо будуть тільки мешканці цієї України, то ми всі маємо виступити проти і знайти людину, котрій ми повинні найбільше і пообіцяти все це виплатити, знайти Сталіна. Розумієте, порятунок України зараз в тому, щоб знайти Сталіна, щоб знайти людину, котрій ми повинні, і пообіцяти їй це заплатити. І може, вона за нас возвысить свій голос протеста. А потім, щоб заплатити Трампу, він дізнається з удивлением, що надо вкладывать, що в эту землю надо вкладывать как Маршаллу. Розумієте, щоб что-то с нее получить, сюда надо сначала что-то вложить. Розумієте? Отак от. Так що ми з вами зараз між планом Моргентау і планом Маршалла. План Моргентау ми побачили, це Віткоф, котрий казав, що віддайте чотири області. І План Моргентау — це теж план. У нас цілих два плани Моргентау і план Келлога. З тим, щоб отак от поділити Україну на східну, як ви розумієте, як східна Німеччина була, це буде ФРГ, а це буде ГДР, как вы понимаете. Чтобы у вас не было никаких иллюзий на всем этом. І є слабка надія, що, розумієте, якби Трамп не був блазнем, все-таки, розумієте, якби світові оці, кого обклали митом, ви знаєте, ми вже добровільно, кажуть гетьманці, я так не зрозумів сенс цього бреда Гетьманцева, чесно сказати, бо я працював над цим прекрасним ножем в італійському стилі. Це ж вечная классика, вечная идея. Это ж не ваши паленые германские ножики. Він каже, мы сами должны обложиться пошлинами и сами внести эти 30%. Значит, и Гетманцев уже понимает, что чтобы заинтересовать Трампа, ему надо дать на лапу, а для этого обложить украинцев на 30%. Я скажу, что в этой перспективе стать объектом плана Моргентау, он же совершенно был справедлив. Розумієте? Це теж чесний план. Бо ще Фрунзе говорив, що вот здесь украинские призывники поют украинские песни в Красной Армии в милиционных частях, а здесь поют на русском, говорит. А вот на правом берегу хуй их заставишь петь русские солдатские песни на русском языке. Так що і цей план, він не менш чесний, ніж план Моргентау. Ну, то ж, ну що є було спільного між цими лютеранами грьобаними і німецькими католиками? Ви зараз їздіть в Баварію і подивіться, що у нього спільного з цими от придурками Северної Германії. Але ж і його не втілили, розумієте, справедливость не восторжествовала, восторжествовали экономические интересы. І тому, що до нас теж є надія, що історична справедливість не восторжествує, що Україну не поділять на Гетьманщину і, власне, польську Україну, так скажемо, Україну, ну, те, що було Україною, розумієте, це ж от каже Задніпровець, українець, сволоч, як ви ставилися, гетьманці, до тих, хто тут жив у 18 сторіччі. Нічого хорошого о людях с этой стороны Днепра не то, что не говорили, даже не думали. Ну, що я можу сказати? Ви бачите, як економічна заздрісність, як жадібність однієї людини, як і товариша Сталіна, стає на захист української держави. Принаймні, у нас є надія, що Трамп виявиться Сталіним, але Сталін з нього, я вам скажу, поганенький. Але більше нас і порятувати нема кому, бо якщо, не дай Боже, все оце Буде здійснено, що вибор то у нас між тим, щоби отримати все оце, або ще й втратити Запоріжжя і Херсон. Мені, чесно сказати, обидва ці варіанти вкрай неприємні. Як я на це все, стара людина, можу відповісти? Ну, сяду, зроблю красивий італійський ножик. Комусь, може, буде пам'ять в стилі залізного віку, що була така Україна і боронилася непогано, і пам'ять по собі лишила. За 100 років хтось знайде і буде думати, чи було в нас мистецтво залізного віку. Залізний вік – це доба між Першою та Другою світовими війнами, яка лишила визначні сліди в мистецтві. А позаяк сліди в політиці я лишити не можу, то я краще лишу собі слід в мистецтві, а ви його придбаєте, і буде вам пам'ять, що була колись така Україна. І боронилася вона, аж доки не знайшлися на неї свої Моргентау. Маршале, де ти, я скажу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Вихухаясі.